Вивчати кольори і вивчати предмети — це дуже цікаво діткам. Саме цим сьогодні ми займаємося в Sadok Daycare в Оттаві. Сьогодні у Sadok Daycare ми вчилися грати з кольорами та предметами. Ця вправа називається Color and Object Matching. Дітки спочатку обирають маркери, знаходять кольори та зафарбовують предмети. Все відбувається у форматі гри. Легко, цікаво і весело.
Сьогодні у нас було заняття на зорове знаходження предметів. Також ми шукали ці предмети за допомогою кольору. Кожен предмет був захований за відповідним кольором, і нам треба було його знайти. Всі дітки впоралися з завданням, великі молодці.
Спочатку наші вихователі озвучують назви і кольорів, і предметів українською та англійською мовами. Таким чином, дітки одночасно розвивають ці дві мови, запам'ятовують нові слова та асоціації. Sadok Daycare – це український двомовний дитячий садок домашнього типу в Оттаві, район Південна Канада. Ми зберігаємо українські традиції і водночас готуємо дітей до англомовного середовища у Junior Kindergarten, який в Онтаріо починається з 4 років. У нас працюють професійні вихователі з усіма необхідними сертифікатами. Дітки щодня отримують домашню, смачну, свіжу українську їжу, творчі заняття та багато веселих ігор. Запрошуємо ваших діток віком від 2 до 4 років до нашої дружньої команди. Sadok Daycare в Оттаві. Місце, де дитинство кольорове.